Макс Мельник. Казки та легенди Есґалу. Страшилка про чорні драперії. Іноді ніч у диких степах була настільки темною, що здавалося, ніби самі зірки сховалися від зла, що там таїлося. Я, Мілентій, знав про це зло більше, ніж хотів би знати. Того вечора я стояв біля вікна своєї хатини, загорнутий у чорний плащ, що надавав мені вигляду мисливця за примарами. Я міркував про те, що намічалося на ніч. Я був одержимий. Заборонені знання кликали мене, як сирена кличе моряків на свої рифи. Я чув про сутність, яка володіла цими знаннями, але вимагала за них велику ціну. Ще дитиною я натрапив на стару книгу в бібліотеці мого батька. Її сторінки були старі й липкі, мов живі, а слова, наче шепіт з іншого світу. Я прочитав про сутність, що пожирає душі, про демонічне створіння, яке проходить крізь стіни і відкриває портали до темних куточків буття. І вона була тут, у диких степах. Моя цікавість зросла, коли я дізнався про чоловіка в містечку. Він стверджував, що бачив цю сутність. Він був мисливцем, пішов у степи та повернувся іншим, пустим, безсловесним. Усі казали, він збожеволів. Але я бачив. Я бачив у його очах щось інше, знання, яке перевершило його розуміння. Я вирушив у степи. Ніч була морозною. Кожен подих ставав парою, що миттєво розчинялась у темряві. Я був мисливцем, але й на мене полювали. Я відчував її присутність. Холодне дихання ночі пестило мою шкіру. Я знав, вона близько. Сутність, що володіє забороненим знанням, яких я так прагнув. І вона з'явилася. Раптово, як ілюзія, що випливає з тіни. Сутність була висока, обгорнута в чорні драперії, які ледве торкалися землі, а на місці обличчя порожнеча. З неї виростали кістяні відгалуження, наче гілки дерева. Вона була і жахливою, і прекрасною водночас. Її очі, два бездонних вогнища в пустоті, пронизували мене наскрізь.
Чого ти хочеш, дитя лісу?
Знань, відповів я, намагаючись приховати тремтіння.
Знання – це біль.
Сказала вона, наближаючись.
Вони вимагають жертв.
Я кивнув, не розуміючи до кінця, на що погоджуюся. Вона простягнула свої кістяні пальці і торкнулася мого чола. Мої думки захопили візії, моторошні, вабливі. Я бачив історії світів, які існували до нашого. Я відчував ехо давніх війн, бачив падіння старих імперій і народження нових. І в цьому хаосі я втратив частину себе. Частину, яку більше ніколи не знайду. Коли я прийшов до тями, її вже не було. Степи стали ще більш пустельними, ще більш небезпечними. Я відчував біль, біль знань, які не мали сенсу для живої істоти. Моє життя змінилося назавжди. Ідучи додому, я оглядався, чи не слідкує хтось, чи не стоїть вона там у тіні дерев, чекає, щоб знову прийти до мене. Я знав, вона повернеться, бо знання, які я отримав, це лише ключ, ключ до дверей, які не повинні були бути відчинені. Я живу зі страхом і з бажанням. Страхом того, що можу зрозуміти, і бажанням зрозуміти те, чого боюсь. Коли я дивлюсь на зірки, які тепер не ховаються, я знаю, що вони стежать за мною, не дозволяють забути. Мій батько, він помітив зміну, але я не можу йому розповісти. Як? Як розповісти про те, що сам не розумієш? Як поділитися болем, який не має визначення? Тепер я знаю, заборонені знання Не просто слова в старій книзі. Це істоти. Живі. Вони ростуть усередині тебе, тихо або з болем, що розриває душу. Та найстрашніше – це не знання, а моє бажання їх мати. Зануритись в них з головою, попри страх і попри біль. І ось я стою на порозі своєї хатини, дивлюся у небо, що вже не ховається від мене, а відкриває свої таємниці. Десь там, за обрієм, вона чекає на мене. Темна сутність з моїх візій. Вона чекає, щоб дати мені ще більше болю і ще більше знань. І я піду до неї знову, бо моя доля – це пошук. Мандрівка крізь темряву у пошуках світла, що може знищити мене. Або перетворити на щось більше, ніж я є. Я дверний проріз. І я не знаю, чи варто мені бути відчиненим. Підписуйтесь на Летючий Круасан, ставте лайк і діліться цим відео з друзями. І все буде українською.